Привіт-привіт, друзі! Вітаю на каналі Йога з Натік. Сьогодні у нас вечірня йога, коротенька. Незважаючи на це, вона вам допоможе зняти втому дня. Стаємо на початок коврика. Великі пальці ніг разом, п'яточки трішечки розведені. Копчик направляється вниз, лобкова кісточка на себе, плечі опущені, тім'ячко тягнеться вгору. Дихаємо. Налаштовуємося на практику. Вдих, руки піднімаємо вгору. Правою рукою беремось за ліве зап'ястя і на видиху нахиляємося вправо. Дивимося вгору з-під лівої руки. Дихаємо. Вдих в центр. І тепер лівою рукою беремось за праве зап'ястя і на видиху нахиляємося ліворуч. Погляд вгору з-під правої руки. Вдих в центр. На видиху скруточка вправо, руки по сторонам. Права рука назад, ліва вперед. Вдих в центр. На видиху скруточка в ліву сторону. Права рука тягнеться вперед, ліва назад, таз на місці, не прокручується. Дихаємо. Вдих в центр. І на видиху нахил вперед. Складка. Згинаємо коліна, щоб було зручніше. Вдих, підйом на половину, видих, складка. І праву ножку відводимо назад, коліно опускаємо на килимок. І вдих, піднімаємо руки вгору. Переднє коліно знаходиться чітко під п'яткою. Дихаємо. На видиху праву руку ставимо біля стопи передньої, а ліву прокручуємо вгору. Погляд направлений вгору. Дихаємо.
Акуратно прокручуємося в центр і відводимо передню ножку назад, стаємо на четвереньки і акуратно опускаємо таз на п'ятки. Відпочиваємо в позі дитини. Дихаємо через ніс, видих через рот. І продовжимо практику, стаємо на четвереньки, відриваємо коліна від килимка і в нас поза собака мордою донизу. Можемо перегнути тут ніжки, покрокувати на місці. І підходимо ногами до рук. У нас вийшла складка. Можете взятися за лікті долонями і легенько похитатися з боку на бік, голова розслаблена. І акуратно з круглою спинкою помаленьку піднімаємося вгору. Молодці. Тут повільний глибокий вдих-видих. І продовжимо практику. Вдих, руки догори. Лівою рукою беремось за праве зап'ястя і нахиляємося ліворуч. Погляд з-під правої руки вгору. Дихаємо. На вдисі в центр. Поміняємо захват рук і в іншу сторону нахил вправо. Вдих в центр. На видосі скрутка вправо. Права рука назад, ліва рука вперед. Тягнеться, ніби ми між стінками. Вдих в центр. І на видосі провертаємося ліворуч. Права рука вперед тягнеться, ліва назад. Дихаємо. З вдихом в центр. І на видосі складаємося донизу. Уттанасана. Голова вільно звисає.
Шия розслаблена. Можете згинати більше колінка, так ваша спинка буде рівніша. І відводимо ліву ножку назад, опускаємо коліно на килимок, переднє коліно чітко під п'яткою, вдих, руки догори. Дихаємо тут повільно та глибоко через ніс. З видихом опускаємо руки на килимок, ліву долонь залишаємо біля правої стопи, а праву руку направляємо вгору. І погляд вздовж кінчиків пальців правої руки. Дихаємо. З видихом прокручуємо центр, відводимо ножку назад і відпочиваємо в позу, позі дитини. Дихаємо через ніс. Відчуваємо, як з видихом ще більше розслабляється наша спинка, наші сідниці. Акуратно підіймаємося на четвереньки, відриваємо коліна від килимка і переходимо собака мордою донизу. Тут можете затриматись, можете порухати ногами. І акуратно ніжками підходимо до рук. Знов у нас вийшла складка. Візьміться руками за лікті. Спинка вільно звисає. Не напружуйтесь тут, хай сила тяжіння робить свою роботу. І на вдисі акуратно підіймаємося вгору. Ножки розставляємо ширше килимка, десь на ширині тазу. І присідаємо в маласану. Копчик направляється вниз, тім'ячко вгору, спинка рівна. Ліктями штовхаємо коліна, щоб ще більше відкрити.
Праву руку ставимо на килимок, а ліву піднімаємо вгору. Погляд вліво, дихаємо, повертаємося в центра... положення центральне. Тепер ліву ставимо на килимок і праву підіймаємо вгору. Акуратно повертаємося в центр і сідаємо. Ніжки витягуємо, можемо ними порухати, так, потріпати. Виймаємо сідниці з-під себе, щоб сидіти на тазових кісточках. На вдисі руки витягуємо вгору, і на видиху опускаємося. Стараємося животик положити на бедра. Тут не завдання нам доторкнутися до пальців ніг. Якщо не вдається, можете залишитися в положенні, якому ви є. Головне відчути роботу в вашому тілі. Відчуйте, як з кожним, з кожним видихом ви опускаєтесь все більше, ваші м'язи розслабляються і дозволяють вам просунутися далі. Акуратно підіймаємося. Згинаємо праву ніжку і переводимо її через ліву. Лівою рукою обхвачуємо коліно праве і прокручуємося праворуч. Права рука взаді. Дихаємо. Спинка рівна, плечі опущені. Повертаємося в центр. І тепер попробуйте поставити коліно над коліном. Витягуємося вгору і акуратно нахиляємося до витягнутої ніжки. Ви відчуєте ще більше розтягнення.
Дихаємо спокійно, акуратно підіймаємося, розплітаємо наші ніжки і можемо порухати ними, так потріпати. І піднімаємо тепер ліву, переводимо через праву. Правою рукою обхвачуємо ліве коліно і ліва рука назад, скрутка ліворуч. Дихаємо. Пам'ятаємо про рівну спинку, плечі опущені. Ставимо тепер коліно над коліном і нахиляємося вперед до витягнутої руки, ноги. Дихаємо. Помаленьку, без різких рухів, піднімаємося, розплітаємо наші ніжки, зігнемо їх в колінах і направимо коліна то в праву сторону, то в ліву. Зробимо собі таку невеличку компенсацію. Молодці. І акуратно, з круглою спинкою, хребет за хребцем лягаємо на килимок. Переходимо в позу відпочинку. Ножки розставимо ширше тазу, носочки дивляться по сторонах, руки долонями вгору, плечі розслаблені, розслаблені м'язи обличчя, очі, щоки, рот, розслаблений живіт та спинка, пальчики ніг, коліна. Кожна частинка вашого тіла розслабляється.
Акуратно поворушіть пальчиками рук та ніг, потягніться, поперекочуйтесь з боку на бік. Повертаємося на праву сторону і акуратно, без різких рухів, сідаємо. Подякуємо собі, що приділили цей час. Я дякую вам, що займалися зі мною. І до зустрічі у наступних відео.